Ерефія не досягнула поставленої мети на Харківщині. Про це йдеться в аналізі британської розвідки.
Ага, сейчас.
На думку аналітиків, на півночі Харківської області ситуація стабілізувалась, а російський територіальний контроль фрагментований і необ'єднаний. Успіхи російської армії на цьому напрямку будуть також обмеженими протягом наступного тижня, оскільки початковий імпульс російських військ був стриманий українським опором та постійними контратаками.
Мені зараз важко на це питання відповісти, оскільки це цілком можливо може бути меседж наших зарубіжних партнерів для того, щоб вони надавали нам допомогу якнайскоріше. На сьогоднішній день ворог перекидає резерви до того угруповання, яке вже веде наступ на Харківщину. Це Липці, це Вовчанськ, і так само він може готуватися до переходу кордону Сумської областю. Звідки він зараз може взяти нові війська для того, щоб створити ще одне угруповання для наступу на Харківщину, на Харків, з якого боку? Ну, давайте ми ще з вами почекаємо трошки подій і дізнаємося, що там далі, що мав на увазі Верховний Головнокомандувач.
Пане Денисе, ну, голова прикордонної служби артикулював теж на цьому тижні, і це не перші його такі заяви, що ворог планує наступ і на Сумщині. Тут ключове запитання, яке там угруповання, скільки живої сили і чи є дійсно сьогодні загроза саме Сумщині?
Насправді, от те, що зараз відбувається на Харківщині, воно великою мірою тормозить дії Російської Федерації, можливі дії на Сумщині. Так багато кажуть про те, що ворог там готувався, або готується, або планує наступ на Сумську область, не штурм Сум, я хочу це артикулювати, це важливо, а перехід кордону Сумської області для того, щоб там створити щось таке, що він зараз вже робить на Харківщині.
Так.
Сили там приблизно оцінюються там 10-12 тисяч військовослужбовців напроти Сумщини з боку Російської Федерації. Як ми розуміємо, цього замало для того, щоб якісь оперативні плани там мати і спробувати просуватися вглиб Сумщини, особливо якщо ми зробимо висновки з подій на Харківщині, будемо готові до зустрічі цих угруповань. Більше того, очевидно, ну, це неофіційна інформація, але для того, щоб підтримувати наступальні дії на Харківщині, цілком можливо, що ворог і знімав війська Сумського напрямку. Ну, відповідно до того, щоб для того, щоб підтримати ці наступальні дії, тобто він знімав війська, в тому числі з Сумського напрямку, оскільки перед 10 травня чисельність угруповання на Сумщині, перед Сумщиною, оцінювалася десь приблизно в 15 тисяч військовослужбовців Російської Федерації.
Пане Денисе,
А перед Харківщиною в 35 тисяч приблизно. А зараз ми кажемо, що перед Харківщиною 40-43 тисячі, а на Сумщині 10-12. Ну, тому такий математичний підрахунок, він дозволяє зробити певні висновки, що цілком можливо від Сумщини вони відтягували війська, в тому числі і від Харківщини.
Пане Денисе, от генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, на цьому тижні також наголосив, що ворог зав'яз у вуличних боях у Вовчанську. Вовчанськ просто стерти з лиця землі. Тут ключово і далі з'являється інформація від аналітиків, що наші сили оборони готуються до контрнаступальних дій. Тому хочу вашого все ж таки аналізу на харківському напрямку, тобто який потенціал для контрнаступальних дій і чи дійсно зараз отака оця буферна зона, яку створив противник, вона буде, на жаль, триватися, ну, дуже довго по часу. Пане Денисе?
Так, я чую вас зі зв'язком.
Так, ви почули моє запитання?
Проблеми. Я чую вас так. Питання не почув, а тепер вас чую.
Почули моє запитання? Да, ще раз продублювати запитання.
Повторіть, будь ласка.
Так?
Так, якщо можна.
Так, пане Денисе, от дивіться.
Так.
Да, генерал Сирський на цьому тижні зробив заяву, що ворог зараз зав'яз у вуличних боях Вовчанську. І далі з'являється інформація від аналітиків про контрнаступальні дії, які планують сили оборони, які можливі. Тому хочу вам поставити запитання, яка ситуація на Харківщині в цілому? Зараз ворог створив цю буферну зону, скільки вона буде тривати і чи дійсно сьогодні є, перше, сили у ворога для ще більшого наступу, і друге, сили у наших сил оборони для контрнаступальних маневрів і дій.
Буферну зону він не створив, ту, яку він планував, оскільки в цю буферну зону мав входити Вовчанськ.
Угу.
В цю буферну зону мали входити ті самі Липці, ну, куди вони зараз наступають.
Так.
І ця буферна зона, очевидно, мала бути такою сплошною, суцільною на півночі Харківщини. Ми зараз бачимо це більшу міру такі дві локації – напроти Харкова і в районі Вовчанська. Тобто його плани зараз зірвані, а вони серед іншого включали в собі і захоплення Вовчанська, для того, щоб там далі просуватися, створити плацдарм для наступу в бік Куп'янська, а Липці і напівохоплення Харкова, які вони, очевидно, планували, це було для того, щоб не штурмувати місто, а для того, щоб взяти його під вогневий контроль артилерію. Ми зараз знаємо, що місто потерпає від кабів і ракетних обстрілів, а вони ще хотіли артилерію поставити під удар. Для того, щоб ще веселіше в лапках там було жити в цьому місці, на превеликий жаль. Я з гіркою іронією це кажу, прошу мене правильно зрозуміти.
Ми розуміємо так.
От. На сьогоднішній день зараз в них ці плани не виконані. І цей харківський напрямок для них, очевидно, може перетворитися на таку воронку. Вони будуть вкидувати туди ресурси для того, щоб досягти хоча б частини цих планів і потім звітувати, що це воно було не задарма. Але зараз вони зупинені якраз напроти Харкова, а в Вовчанську продовжуються вуличні бої, там вони в динамічному стані перебувають. Тобто десь ми вулицю зачистили, там десь вони наступають. Це все в північній частині міста таке відбувається. Коли будуть можливості для контрнаступальних дій, коли ворог буде зупинений, знекровлений і будуть створені умови, які дозволять нам провести контрнаступальні дії на цьому напрямку. Не раніше, але чи станеться там в червні, чи в липні, чи через день, я цього вам сказати не можу.
Пане Денисе, Дмитро Чекалкін в цій студії. Ми на початку обговорювали, наскільки страшенно Харків потерпає від керованих авіабомб і взагалі від цих обстрілів. І от президент Зеленський говорить про те, що нам потрібні Петріот. От ми в студії з Дмитром Чекалкіним обговорюємо, і от пан Дмитро говорить, наскільки Петріот швидко може бути знищений в тих умовах, в яких Харків постійно використовує обстріли С-300. Скільки ракет у ворога С-300?
10 тисяч.
10 тисяч ракет. Тому от ми разом хотіли поставити вам запитання, наскільки дійсно ефективно ставити саме Петріот для захисту Харкова, враховуючи ті умови обстрілу противника, від яких потерпає Харків? Як ви вважаєте? Нам цікава ваша думка.
Вітаю Дмитра. Він абсолютно має рацію стосовно того, що коли він каже, це не лише стосовно Петріотів, це будь-який ЗРК там наражається на ці проблеми, оскільки Харків знаходиться поблизу від російського кордону. Дуже малий підльотний час цих ракет, якщо ми кажемо зокрема про балістику, дуже малий підльотний час взагалі от цих сил та засобів, які Російська Федерація використовувала по Харкову. Тому Петріот і будь-який ЗРК, безумовно, стане в допомозі Харкову для того, щоб збивати носії каби, для того, щоб збивати балістичні повітряні цілі. Але його замало буде, оскільки потрібні сили та засоби для того, щоб знищувати стартові позиції, завдавати удар по стартових позиціях і пускових установок балістичних ракет, і пускових установок ракет С-300, про які згадував Дмитро, які теж дуже небезпечні для Харкова і для тих сил та засобів, які будуть його захищати. І головне, по аеродромах, звідки стартують літаки Су-34, які є носіями кабів. А для цього потрібен дозвіл по використанню американських озброєнь по території Російської Федерації. Передусім ракети «Атакамс», які будуть найбільш ефективними для того, щоб знищувати ці стартові позиції, пускові установки, літаки на аеродромах і таке інше.